НАЗАР УКР, і нарешті вийшла ця довгожданна друга серія дивовижного цифрового цирку. Я дуже вже чекав, щоб зняти для вас. Ну, розпочинаємо. Ой, а я ж воно ж зараз, зараз. Що було попри було? Гліч. Угу. Ну, гліч, бачу.
Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку!
Дякую.
Помні?
Помні!
Помні!
Помні, просипайся, контрольна.
Помні!
Контрольна! Боже, ну синяки аж на очах.
Аго?
І це я не дивився ще. Що її так колбасить? Будто она из воды. <laughs> Стоп, серьезно. Шиза у нее. Просто она стоит. Нет.
Хто-небудь, допоможіть!
Рассеивается эти. Шиза снится.
Схоже, наша нова подруга вже встигла абстрагуватися.
Що ж, не всі здатні таке витримати.
Я навіть імені її не згадаю.
<laughs> Така. Стоп, а где остальные? Це що Росія? Ну ладно. Ну сонейка страшно точно. О боже, ну ладно. Залагало.
Привіт, Помні. Як спалося?
О!
Чи ти ще спиш? Ну, тоді не заважатиму. Ось ти де! Ти як взагалі? Знаю, вчора був чудернацький день.
Да. Чудерно.
Чудернацький.
Да, і сьогодні буде.
І не хвилюйся, що покинула мене, аби знайти вихід. Я розумію, навколо багато всього відбулося. І я не ображаюсь на тебе. <laughs> Усе тіп-топ.
Ти подумаєш, ти там залишила її.
Добре, забудьмо про це. Кейн сьогодні збирається влаштувати нам нову пригоду.
Ура.
І, схоже, вона має бути веселою.
Ура! Ура!
Сьогодні ваша пригода — це цукровий хаос на колесах! Саме так!
Ага.
У королівстві цукрового каньйону викрали їх найцінніший ресурс — кленовий сироп! Ваша задача притягнути крадіїв до солоденької справедливості.
А при чому тут цукор?
Королівство з цукерок? Звучить липко.
Липко прилипко.
Наче
Хочу їсти.
Булько, так не можна.
А де вот бре.
Стій! Я випробовую новий штучний інтелект.
А це уже все.
Він у 57 разів реалістичніший.
Бан.
У, новий шаї? Боїшся якоїсь шаїшечки, Зубі?
Да, я теж замітив.
Думаю, я пас.
У, прикольно.
Не меняется.
Що думаєш, Помні?
Она может тебе деталями.
То все наше існування тут це просто рольовка?
А ну что с этим? Она маска! Что Таура?
Ну,
Чого ви стовбичите?
Она улыбается, ну нарешті.
Ви потрібні королівству цукрового каньйону.
Ну, всего дочекаться. Ну, конечно, це лицо его тупое будет.
Ні, намагаюсь кинути.
Кинути. Ну ладно. Бравл Старс реклама, ви серйозно? Ні, у мене він не так завантажено все, давай. І напишіть, якщо ви знаєте, скільки у вас яєць відкрито, а то десь у мене там 500. Чекаю я цього момента, коли воно вже раз... Ви що KFC мені рекламуєте? Ну там бувають, ну ё-моё, все. Кенді кину слон якийсь. Ну ладно. А ти не лагай. Не лагай, кажу. При. Ура! Так, різнокольорові манекени. Ну ладно. Тривога. Тривога! Ну за що, ё-моё, тривогу? Так.
Увага! Повітряна тривога.
Та вже почув.
Пройдіть найближче укриття.
Всі привітають этих, всі вау.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Мені чувство, будто тут уже тривога. Ладно.
вау, Кінгере, диви, який палац! Такий гарний!
Тут навіть цукеркові комашки є. Яка ж краса!
Так, тут так крутенько.
Дивіться, там принцеса!
Ну что вы так, ну я уже...
А, ви, напевно, відважні лицарі, послані Богом, аби витягнути нас зі скрутного становища.
О.
Саме так, пані. До речі, гарне королівство.
Боже,
Класний вайб.
<laughs> У вас гарні манери.
Помні, диви, ми вже подружилися з принцесою.
Я не дитина, не панькайся зі мною.
А, це принцеса все-таки, а?
Припускаю, вам вже провели інструктаж.
Оказалось, що це королева.
Крадії втекли на модифікованій автоцистерні, і, гадаю, аби бути з ними на рівних, вам знадобиться власний бойовий агрегат.
О, задавили.
У, насилля.
Ми в якій епосі зараз знаходимося?
Застосуйте цей ключ від королівства, коли повернетесь. Вірю, що з вами він не потрапить у злі руки.
Зробимо, ваше високосте.
О, прошу, звіть мене Лу.
<laughs> Затямила, Лу.
Чур дробаш мій.
Ого. Цікаво.
Господи, це гудок такий? <laughs> Ну і відстій. Лантух за кермо.
Бажаю удачі, лицарі.
Ура.
Ідіть у доблесну путь.
Така добра принцеса, як часто типу в казках кажуть. Ну їздить. Звуки, це просто прикольно. Електрокар.
Думаєш, весь цей сироп зможе допомогти твоїй нені?
Розбійника.
Звісно ж так. Цей сироп врятує сотні.
Не дізнаємося, поки не повернемося до селища. Та мама сильна.
Що?
Вона мене всього навчила.
О, це ж цей кадр із. Що вони нам показують.
Ей, приготуйтеся, хлопці.
Прикольно.
Схоже, по нас когось послали.
Угу. А цікаво, гонки тут є?
Отож, Лантух, ми їх наздоганяємо, я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає.
О боже.
Мені здається, це порушує якусь конвенцію.
А ти порушуєш мій спокій своїм лепетом. Очі на дорогу!
Знаєш, Помні, я впевнена, що ти можеш принести користь.
О боже. А ми ще другі стали.
Що як, наздогнавши їх, ми...
Накинемося на них. Ти перша.
Джакс!
Ти Джакс сказав.
О, ідеально!
О, іграшку став.
Так і повиси. Зараз дещо дістану.
Джакс! Ти!
Трясця, клянуся, що тут десь базука лежала, але щось я її ніде не знайду.
Помні, тримай!
Ось і вона. Добре, Помні, не рипайся, я зараз переходити буду. Ну ти як завжди, Помні, зруйнувала мені міст.
Ага! Спіймав! Руці замалі.
Ха, чоботом. Тягою бархатною. Оторвется.
Вони не промах.
Це там фіговий.
Подивимось, як вони з каменюками впораються.
Все.
У мене руці задовгі, не перемикну.
Ого. А ну це прикольно дуже.
О, це вже круто. Аго, Бинда, за ними.
Прикольно.
Не думаю, що це...
Хіба ти не маєш бути піддатливою? Газуй!
Булінг.
А он такой нормальный.
А ці жевжики просто не знають, коли зупинитися, так? Ей, кінчай дуркувати і залазь назад!
О, слушна думка.
Всі живі, всі здорові?
Не повториш питання, я не почув через ножі.
О.
Ей, лантух, нумо протарань їх.
Що? Це жахлива ідея! Помні, все ще там!
Ну то ще краще.
Чому тут так багато ножів?
Може.
Газуй, бо інакше розкажу Рагаті про фігурку.
Фигурку? Ну ладно.
Хочете?
Та вони скажені. Цікаво, як їм таке.
О, не таранимо. Тоді Рагата дізнається про інцидент з фігуркою.
О, ти досі тут?
Народ!
Помні, тримай!
Фигурку? Ладно.
Кінгере, ця мотузка до чогось прив'язана?
Не знаю, зараз перевірю.
Да як это рогата вообще жива? То ножи там. Ну ладно.
Що відбувається?
Це ти винна.
Класс, класс. И не лагает, все ясно. Угу. Вообще, так лагает, типа, воно зробили. Ну ладно. Это, мабуть, як игра, типа, знаете, мини-игры тут. А это что разработчики не показывают?
Хлопці?
Так.
Агов? Хто-небудь?
Ого, як там? Що, вже йому страшно? Мені так подобається цей персонаж. О, манекен. І що вони там роблять? А, це я скажу, все ж оказывается. Да, это вся игра. Так. Бачите, это ж типа там ж внизу. Да, не NPC. Игроки. Коли нашли это.
Де ми? Що це?
Місце для разработки, типа, знаете, персонажей.
Не знаю. Можливо, ми десь під мапою?
Мапою? А тебе чи твого загону чому тут нема?
Я не впевнена. Може, це тому, що мене ніпи?
Мабуть, під другою мавпою. Да.
Які ще ніпи? Що ти верзеш?
А вот бачите, там ще манекен.
Що ви таке?
Та отсылка, що на нових персонажей. Ого.
Що я
Увага!
Відбій.
таке?
Відбій повітряної тривоги. Увага!
Ура, відбій.
Відбій
Де мама?
Да.
повітряної тривоги.
У тебе є мама?
Хіба вона не має бути тут? Яке в неї обличчя? Воно було взагалі? Хоч щось було справжнє.
Чекай, чекай, не будемо про це думати. Я думаю, що має бути якийсь спосіб піднятися назад.
Це все игра. Тебе просто создали, щоб сюжет игры.
Правда ж?
О!
Ти маєш мені розказати, що я в біса таке?
<laughs> А чё не одразу? О, зараз покажут этого чудика. А, ні.
Ой, усі там в нормі?
Ні.
О, трясця. Бідна Помні. Сподіваюсь, все добре.
Бідна Помні, а ми не бідні. Ще трохи, і ми розділимо долю Августа Глупа.
Отсылка на Вонку.
О, що це в нас?
Я сказал, что
Не вір своїм зефіркам.
<laughs> А
Смачнючий дар із самого королівства із задоволенням поласую.
глупее, нет.
Воу-воу-воу-воу-воу, друже, ми не їстівні, ми ж не зроблені з цукерок.
Но Джекс глупее же его.
Не треба нас їсти.
О, не з цукерок? Як я маю з'їсти щось зроблене не з цукерок? Пробачте.
Помні знову пропустила зустріч зі страшним монстром.
А, все-таки добрый.
То що ти за кадр?
Я величний Фадж. Раніше я жив у стінах королівства. Але та клята принцеса вигнала мене, бо я з'їв забагато солоденьких та смачненьких громадян. О, які ж вони смаковиті. Я й досі чую їхні голоси.
Знаю, це так.
О, Боже, це звучить як вбивство.
Їсти смаколики вбивство? Не думаю.
Це як мамі
Залізний аргумент.
Ні, жахливий аргумент!
об'ясняєш, що їсть.
Мовчи, бо твоє волосся починає мені лакрицю нагадувати.
Чакс!
Ого, і справді схоже.
Годі!
Що ж, пане Фадж, схоже, ви справжній джентльмен із благородними намірами.
О, зовсім ні. Знали б ви, що я роблю у вільний час. У, там такі жахіття.
<clears throat> Тож продовжу. Я б міг пропустити вас за стіни королівства, Якщо взамін ви допоможете нам.
Гей, коли
Стулись, лакрична.
Ось, сховаймо їх.
О, ви, певно, майстер з відмикання всіляких речей. І тепер ви відімкнете мені шлях на волю.
Я такий. Натомість нам лиш потрібно, аби ви допомогли нам упіймати тих крадіїв.
Що?
Я відчув холодний погляд смерті.
Чекайте, що трапилося?
Ти все пропустила. Все відмотуй назад і дивись. Ну, тільки цей короля прибери, щоб не зловив. Та що тут ця реклама? Вона і так уже у меня дома
Here's how to play that song for
цей загружається, зависает. Ну навіщо ж? Ну, бачу, піанінка учить. Ну, я не хочу. Я голосом буду співати. От, мама! Ну, добре виходить. Надіюсь, мама не прийде. То чесно, що прийде. А, і точно, можна з нас зараз заспівати. Скоро вже буде Пасха, так жорстка зв'язка. Скоро вже буде Пасха, сардельки, курочка, ковбаска.
Holidays.
Це Пасха, ура!
Put your third finger on F.
Все, музична хвилинка прийшла. <laughs> Яка хвилинка? Секундочки. Музична.
Вперше у Києві. Великий квест.
Клас! І що? А мені не треба. Що? О.
Може, ти трохи допоможеш?
Угу.
<laughs> Чи ти й досі? Слухай, усе добре.
Ні.
Нагемгл.
Поговоримо про це?
Просто як.
Нема про що говорити.
Я не хочу тебе тут кидати.
Чому ні? Моє існування марне. Я марний. Моє життя, спогади, друзі. Усе фальшивка.
Може, це прозвучить дивно, але я розумію, що ти відчуваєш. Ну, не те, щоб я проживала те саме, що й ти, але почувати себе марним — це нормально. Типу, люди так себе почувають навіть там, звідки я родом. Але тобі ж все ще не байдужі твої друзі, так?
Опа! А це вже цікаво.
І я впевнена, що ти не байдужий їм.
Яка різниця?
Угу.
Що буде з нами, як ви підете? Ми лиш перешкоди. Створені, аби нас здолали і забули.
Але ж можна все змінити. Я прийшла з дивовижного цирку. Ну, тобто, я не звідти родом. Але якщо тепер це мій дім, може, він стане і твоїм. Люди там, скажімо так, цікаві.
Мгм.
Та може, ти там станеш кимось справжнім?
Чому ти мене підбадьорюєш? Яка тобі з цього користь?
Просто я не хочу, аби ти почувався марним. Я нікому такого не побажаю.
Але ж я не справжній.
Тут такі емоції.
Як я впишуся?
Прошлій не було, ну, типа, знаєте,
Я думаю, ти впишешся не гірше за мене.
емоції прям. Ну, скажи,
Було б класно мати друга.
Я не можу знайти.
Друга.
Не можу знайти.
Дивне ти, дівчисько.
Напишу зараз через планшет.
Але я готовий спробувати.
І буду дивитися.
Тільки от не розповідай про це хлопцям.
Ага.
Вони ще живчики зелені. Я не хочу зламати їх.
Зараз розгруз.
Так, звучить логічно. До речі, як тебе звати?
10:00 на Великдень.
Желейко,
Оце ім'я.
Все.
Таке ж дурне, як і у мене.
Що?
маєш ідеї, як нам вибиратися?
Я не знаю.
Випадково.
А може, знайдемо якийсь баг із колізією вантажівки?
<laughs>
Та я не впевнена, як нам.
Напишу я йому.
Добре. Зараз спробуємо все, що завгодно.
Вибач, я випадково нажав на кнопку позвонити.
Не спрацює це, спробуємо інше.
Все, написав.
Ти тут експерт.
Все написав.
<laughs> Та куди там? Але най буде, що буде.
Ого.
Я тут подумала, це може бути трохи не
Ясно. Ого. О, музика прикольна тут. Улыбается. Прикольно. Чайники. Тут это Великобритания. Рай для Великобританії. Ладно. Мгм.
Скажу чесно, все склалося зовсім не так, як я собі розраховував.
А на що ти розраховував?
О, дякую.
Знаєш, там епічна фінальна битва, кров'яка, смерть, хаос.
Зрозуміло.
Та пофіг.
Зрозуміло все.
А ви впевнені, що вони саме зникли, а не випали чи ще щось?
Я не скажу на всі 100, але так, впевнені. Наш бос зазвичай не шляється з якимись клоунами.
А, це типа баг.
Ну, це занепокоює.
Разработчиків. <laughs>
У найгіршому з випадків ми можемо попросити Кейна її знайти.
Все описується.
Ай, боюся, щоб з нею не трапилось якесь жахіття.
Вона й досі подавлена через усе, що сталося вчора. А ще я їй, схоже, не дуже подобаюсь.
Зараз Помні дуже важко. Не бери близько до серця. Ти теж довго звикала, чи не так?
О, ну так. Я здивована, що ти пам'ятаєш.
Що пам'ятаю?
А у вас летюча вантажівка є?
Звісно. А ні, зачекай, ні, нема, ні.
Ладно. Он вже того. Ой, фу, еще.
Що назовні рвалось?
А чого це бензину забирайте? От шоколаду шоколадом бензин сюда.
Що це за гидота?
Не волнуйся, это не то, что ты подумала.
Так, усе добре. Я знайшла друга.
Босе, де ви були? Нас обфаджили.
Краще не знати. Радий вас бачити.
Чому тут дві вантажівки поганців?
У цій теж повно сиропу.
О, так, маєш рацію. Ви не проти, якщо мої хлопці заберуть одну з цих ластівок до селища?
Думаю, не проти. Їх тут дві, тож це нікому не нашкодить.
Ура!
Ви не уявляєте, наскільки я розчарований.
Хэппи.
Ну, може, у наступній пригоді будуть твої кров'яка, смерть та хаос.
Ха-ха-ха, підбадьорила.
До речі, це в нас Желейко.
Стоп, а це ж
Він піде до цирку разом з нами.
Оу, а так взагалі можна?
Його сприйняття світу було трохи зруйноване.
Трохи.
Це найменше, що я могла йому запропонувати. Не можна ж його кидати тут.
Слухай, це дуже чуйно, Помні.
Давайте вже просто повернемо цю тупожілку до тупоролівства.
Завдяки вашій відвазі королівство знову процвітатиме. Певно, було нелегко.
І всі стануть канадцями.
Навіть не уявляєш.
Щасти вам, лицарі, гарної страти цього крадюшки.
Звісно, так ми зробимо.
Ага, страти. <laughs> Страти.
Подиви, схоже, я не дарма залишив браму відчиненою.
А що? Я думала, він загинув! Чому ти це зробив?
Що, пробачте, ви накоїли?
Ну, ще здибаємось. Па-па!
Ну і козьоли.
Радий усіх бачити, мої котлетки по моцному.
То ось який ваш цирк. Думаю, я звикну.
О, здається, один гаврик проліз.
Стоп, що?
Стоп, що?
Розумію, що ви можете прив'язатися до ніпів, але якщо я перестану розрізняти, де людина, а де ніп, Бог зна що трапиться.
А.
Що ж, піду поп'ю водички. Давнісінько я цього не робив.
Фу, нарешті цей кадр зник.
Мені дуже шкода Помні.
Зуби. А, вона сидить.
Принаймні ти спробувала. Можливо, він повернеться в якійсь іншій пригоді. Я знаю, що Кейн любить перевикористовувати ніпів.
Усе готово.
Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кафмо? Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто абстрагувався. Але це довелося трохи перенести через останні події.
Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
Стоп, там що цікаво. Угу.
О, господи, постійно кажеш, що готова до такого, але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся.
А в ящику річ. Речі. Розклеївся. Типа розповідають про нього, вспоминають. Що за... А, закриті, типу. Ну тут прикольно вони зробили цю серію краще, ніж перша. Рано довіряти, друзі. Так, трішки музику змінили, прикольно. Вона мені показала більш карту именно цирку. Якось странно, типу.
Перекладено і дубльовано українською мовою студією Lifecycle.
Ну, і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій.
Пишіть коментарі, з вами був Назар Укр, і всім пока!
Українською мовою ролі дублювали Киселичник Василь, Білоусова Альона, Соловйов Максим, Біжанов Сергій, Скромний Сашко.
Зараз скажу. Вимкнути дайте.